Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп для тих рослин, які ви будете вирощувати насіння, це висадки. Хтось буде буряк, моркву найкращих плодів висаджувати, хтось капусту для того, щоб отримати насіння, а хтось буде висівати насіння і отримати це квіти, і не тільки квіти, інші вершки, то це можна якраз буде робити в період березня. І давайте ми розглянемо, який час, найкращий час, сприятливий час для посіву ще й насіння і для висадок, ще раз повторю, наших овочевих рослин для отримання якісного насіння. Березень 2024 року, час київський. Перший такий період у нас, бачите, в стрільці спадаючий місяць, це у нас третя фаза. У нас зрізані періоди третього та четвертого зв'язано це з тим, що буде перехід місяця о 17 годині 23 хвилини 3 березня, плюс-мінус 12 годин, ось і у нас відрізаний такий час. Якщо ви в теплій країні, то використовуйте 2 березня з 16:30 до кінця доби, 3 березня з 0 годин до 5:30 ранку і 4 березня з 0 до 5:30. Є далі у нас наступні періоди, цей, до речі, період чіки, четверта фаза, козоріг, дуже гарний період для отримання насіння саме коренеплодових овочів. 5 березня всі 24 години та 6 березня з початку доби до 20 години. Ще є два періоди, які я все-таки хотіла би вам запропонувати використати, саме тому, що в нас дуже буде довга ще й зима буде, ще холодно в березні місяці, і буде довгою весна, тому, будь ласка, не спішіть з висадкою, а от уже, дивіться, друга половина березня, це вже можна починати цю роботу, особливо кінець. Ну, давайте розглянемо. Перша фаза для тих рослин, з яких ми будемо збирати насіння і потім вирощувати вершки. Це в тільці зростаючий місяць 13 березня з 3 години ранку чи ночі до кінця доби, 14 березня всі 24 години. Наступний день не використовуємо, там місяць без курсу. Ось ідеальні золоті дні для того, щоб виростити гарне, якісне насіння в березні 24 року. Стрілець, спадаючий місяць, якраз два дні, якими завершуються дуже важливі справи з насінням, яке ви будете вирощувати. Дуже гарний період 30 березня всі 24 години та 31 березня всі 24 години. Бачите, дуже багато часу, причому позаду спалений шлях місяця, і це третя фаза. І можна використовувати для посіву насіння та для посадки висадків тих рослин, які ми будемо вирощувати на отримання якісного насіння.
Ось він у нас весь аграрний гороскоп для отримання якісного насіння в березні 2024 року. Бажаємо вам успіхів у цій важливій справі. Хай вам щастить, на все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі!